Вітаю всіх. Тепер Трамп каже про зустріч з Путіним. Давайте до кінця лютого Трамп зустрінеться з Путіним. Буде ця зустріч. До кінця лютого Трамп зустрінеться з Путіним. Буде ця зустріч. Хочу подивитися, чи буде ця зустріч. Ні, ще не буде. Ще не буде до кінця лютого цієї зустрічі. Мені вона не йде. Думають, планують. Ще ні. Ще ні. Поки що ні, тому що хочуть на полі бою чогось також досягти і від цього відштовхуватись. Поки що не бачу зустрічі про те, що прям кажуть. Ось. Не бачу я. Такий дивний звук. Зараз подивлюсь, що там відбувається. Відбій тривоги дали. Кошмар. Мерзота. Тепер взагалі Путін згоден на цю зустріч з Трампом? Путін взагалі згоден на цю зустріч з Трампом? Давайте подивимось. Путін згоден на цю зустріч з Трампом. Давайте ми подивимось. Так, він згоден. Він згоден зустрітись з Трампом на тему України. Імператриця — це Україна, як з третьою особою з ним. На тему закінчення бойових дій. Четвірка мечів. Це дуже добре. Домовлятись про щось. Але в той же час він не хоче, ну, домовленість повинна бути така, щоб був результат. Він може не отримати результат, який хоче. Територіально він на поступки мало де піде. Мало де. Мало де. Справедливість. У кожного вона своя. Справедливий мир у кожного свій. А так, ну, він готовий і розмовляти з Трампом він буде.